Доброго і осіннього дня. Їду, як бачите, или не бачите поки ще. Блять. В общем, їду з гребками. Думаю, трошки погребу. Или підгребу, короче. Ну, я раніше казав, що там комбайн косив і попробую затюкувати. Та що там пробувати, брати і тюкувати. Нехер пробувати, як кажуть. Я, конечно, тут, як би сказати, палка височенька трошки. Ну та зараз спробуй, не получится, не получится, по херу. Буду падаль підтюковувати. Ось що виходить. А виходить якась херня. Воно ще й вогкеньке. Не знаю, може, його взяти боронами стягнути, тому що, ну, це, мені кажеться, що щось воно тут із цього району не вийде нічого. А в бороною треба буде ходити поперек. Ну, коротше, я не знаю, що воно тут вийде. Ну, воно, во-первых, гребки дуже много цього землі гребуть. І воно он все у землі. Ні, ну, як скажу, воно то є. Прес все не забере. А в те же время. А як сире затюкує, це буде силос. Не знаю. Аби його це так пару валочків попробувати, а потім затюкувати, щоб, ну, подивитися, що воно вийде. А то щось воно взагалі мені щось пройшов туди та назад, та і воно якесь, ну, підгрібає, ну не знаю. Дуже землі багато гребе. Хоча барани їстимуть, переберуть. Корові не знаю, ну а баранам, да.
Ну, пройду, може, ще рядочок чи валочок, а потім все покаже. Короче, вот така хрень получается. Багато нагортати не буду, бо вдруг не получится, а потім буду пахати. Трішки підгріб, я думаю, що треба зразу попробувати, а потім вже делать якісь висновки з цього. Чи треба його тюкувати, чи не треба його тюкувати. Воно ще так і погано гребеться, це треба десь, наверное, у два сліда проходить по одному валкові. Ну, в принципі, можна попробувати буде один валочок пройти раз. Що воно получиться. Я не пам'ятаю, один год тут рік був горнув. По-моєму, по два круга робив на один валок. Ну, в смысле, два рази проходив в одному і тому самому місці. Наче все як і є. А почне тюкувати, може, його і не буде. Ну, не знаю. Попробую. А там що покаже. Я думаю, баран буде їсти, а там пофіг. Може, й корова, я не знаю. Надо пробувати усе. У нас перед цим були корови, то були баловані, не їли. А ця хто зна. В общем, работаю. Ну, що я вам скажу? Ось от, оцей валок гріб два рази. Туди й назад, ну і ще раз туди й назад. То набагато кращий результат валочка, такий рівненький. А це раз проходив. Зараз оце другий раз іду. Я думаю, що теж буде підгребне і буде красиве. Я не буду це, я просто, ну, щоб попробувати результат, подивитися який. Та, мабуть, треба їхати буде по преса та пробувати тюкувати. Скільки тут воно буде тих тюків, не знаю.
Та мені багато і не треба, я так скажу. Вівцям так, я ж кажу, може штук 100, а там плюс-мінус, що получиться. Бачу, на полі є качанчик лежить. Ну, кукуруза була пересушена, я бачу, як він отпадав, ми косили, то качан, комбайн торкнувся, качан упав, а була, що взагалі просто лежить, навіть комбайн ще не йшов. Кукуруза вже сипалася, виходить. Зиму б не перестояла. Вона не, виходить, згоріла, не, цей, сонце таке пекло, жара. Я попідрібаю. Та й, мабуть, і поїду додому. Це в той год його не піду. Назад уже, мабуть, поїду додому та буду, мабуть, прес витягувати. Ні, зразу хлопців організую, а потім буду прес тягнути. Завтра з хлопцями там балакав, з фермерами. Може, дадуть оцю баба-ягу, семочку, палку перебить. Казали, з утра під'їдеш, возьмеш. Заїхав вже на тюкування. Тюкую бадилля з-під кукурузи.
Приїхав, трошки попідгрібав. Та як трошки, попідгрібав. Даже місто два валка зробив у два сліда. Забило, видно, розв'яз була. Зараз піду поправлю. Да, це важче тюкується, чим обичне сіно. Тут, виходить, попадає палка під крокодильчик в'язальний апарат. Тоді збивається і перестає в'язати. Або вузол поганий, або ще щось. В общем, я скажу, що бадилля тюкувати це дуже, набагато сложніше, ніж сіно. Дуже багато розв'язів виходить. Ну, а так, в принципі, то йде. Я вже як бабошка той тюкую. Хлопцям позвонив, кажу, треба тюкувати. Вони, що вже тюкувати, кажу, скільки можна? Кажу, давайте, погнали. То, звісно, без питань согласилися. Валочки, звісно, такі гидкуваті, ну нічого. Це в один слід я тут проходив.
Тюкую даже не по гребеному. Без розв'язі зараз позбираю. Все, закончил уже молотить. В смысле молотить? Пресувати, о! Якби спробував, як воно що виходить. А там далі буду думати, чи тюкувати ще, чи ні, не знаю. Зараз поїду загоню його. От Владик трошки тупить сьогодні. Та й не тільки сьогодні. Пробував тюкувати не гребене, теж тюкує, ну, звісно, маса невелика. Зараз буду цеплятися, чи вернее складатися. Отут тут пилюга, це просто капець. Грязі, бля, з хлопцями.